Доброго всім ранку вдома. За півтора роки війни українці як ніколи об'єдналися заради спільної мети – перемоги і заради підтримки один одного. В етері «Ранку вдома» ми постійно розповідаємо про різні волонтерські ініціативи та благодійні організації, котрі надають допомогу тим, хто її потребує. І сьогодні до нас завітала засновниця громадського об'єднання Fenix Charity Марина Філіпенко. Вітаємо!
Доброго всім мирного дня.
Хай такими буде, і не тільки сьогоднішній.
Велике дякую.
Розкажіть, будь ласка, про місію і мету вашої організації, чим і ким ви опікуєтесь?
А, наразі Україна перебуває в стані сингулярності, хаосу та війни. Сьогодні нам всім треба об'єднуватись заради одного – це спільної нашої перемоги. І з перших днів війни, спочатку як волонтером, потім як директором благодійної організації «Лікарський фронт», а наразі вже більше ніж півроку ми з командою створили власну громадську організацію, яка називається Fenix Charity, яка допомагає військовим, це по-перше. По-друге, це діти-сиріти та діти-переселенці. Це лікарні, які потребують медичного обладнання. Ми проводимо благодійні масштабні заходи, такі, які збирають близько двохсот людей. Проводимо благодійний концерт та благодійний аукціон, який підтримує Валерій Залужний, Кирил Буданов, наші спортсмени, Олександр Усик, Шевченко, Блохін, багато-багато інших, Віталій та Володимир Кличко, культурні, всесвітньо відомі діячі, соціальні діячі, меценати. Об'єднуємося в благодійні фонди, громадські організації, зіркові волонтери заради того, щоб допомогти тим, хто до нас звертався. Наприклад, двадцять третього січня ми провели в Фаєрмонті великий захід, на якому ми, нам вдалося, велика подяка кожної людини, кожному меценату, артисту, благодійнику, який підтримав цей захід. Ми змогли зібрати мільйон двісті гривень, на які ми а, а, купили для наших військових, це для шпиталю військового, ми купили а, а, два буси, Форд та е, е, Спринтер Мерседес, та для азовців ми купили Nissan X-Trail. Потім ми робили захід великий у квітні. Е, після Великодня ми зробили захід вісімнадцятого квітня, на ньому також у Фаєрмонті, і на ньому вдалося зібрати на необхідне обладнання для лікарні, яка Вже разів п'ять зверталася до нас. Це лікарня, дитяча харківська лікарня номер п'ять. У них взагалі немає, немає обладнання медичного, а там знаходяться дітки, які постраждали після війни, дітки-сиріти і дітки хворі на Д Ц П та інші, з іншими вадами. Ми допомогли їм. Кожного дня звертаються військові, які потребують як і гуманітарної допомоги, як і медичної, закупівлі аптечок. Разом з лікарським фронтом ми закупили, закупили багато аптечок з перших днів війни. Ми робимо, окрім цього, робимо, намагаємося зробити, хоч надати нашим військовим сил та наснаги, витримки. Ми робимо з нашими зірковими волонтерами, амбасадором фонду лікарського фронту Ольга Сумська, ми робимо з нею благодійні концерти для військових, для дітей-сиріт. Це виїзні. Ми їздимо по гарячих точках, відвозимо гуманітарну допомогу дітям, які потребують, військовим. На днях ось пройшов захід великий у двадцять першого серпня. Ми зробили захід, до нас звернувся центр «Я Маріуполь». Це благодійний центр, до нього відносяться двадцять два, двадцять два центри з кожного куточку України. І в центрі «Я Маріуполь» у Києві на цій історії не можна було дивитися, вони відправили нам відео. Це було відео діточок, які залишились без, без батьків, яких немає, які, у яких страшні опіки на обличчях, які без ніжок. Це матері, які приковані тепер до візків. Це чоловіки, захисники Азовсталя, Маріуполя, які залишились без кінцівок. І ми всіми силами намагалися допомогти. Ми зробили благодійний концерт та аукціон, нас підтримав також Валерій Залужний, Шахтар, відомі культурні діячі, відомі наші власники брендів та українських, міжнародних. До нас долучились благодійні фонди і громадські організації, інші просто меценати, волонтери. Зараз дуже важливо, ми не конкуренти один одному. Тільки якщо ми будемо, наша мета, щоб об'єднатися, то ми можемо зробити набагато більше. Ось так ми можемо об'єднуватись, як ми двадцять третього січня об'єдналися з Лікарським фронтом, і ми зробили набагато більше, ми зібрали для наших військових мільйон двісті цих гривень.
Тому а, дуже велика подяка постійним нашим зірковим волонтерам, хочеться сказати. Це Ольга Сумська, це Андрій Жеджула, а, це а, а, Міла Нітіч, Люся Кава, Камалія, Кіше Андрій, Ліда Лі, Ірина Федишин, Могилевська Наталія, Вінярська Олена. Дуже-дуже багато, боюсь когось забути, Амадор Лопес, Аня Добриднєва. Ми, ми дуже вдячні, це уклін, ми командою вдячні, що кожного разу підтримують артисти. Ми їздимо по різним куточкам нашої країни, ми робимо, ми можемо з ними зробити масштабні такі заходи, як у Фаєрмонті, як і у Гавані зробили на днях, щоб зібрати, щоб зібрати а, кошти для тих, хто до нас звертається.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкт «Я Маріуполь». Я так зрозуміла, що це проєкт не вашої благодійної організації, не Fenix Charity, але ви його підтримуєте, да, зараз, то можете розповісти про нього.
Так, ми благодій, так, ми, ми громадська благодійна організація, і для до нас звернувся центр «Я Маріуполь».
Угу.
Ми хотіли зробити а, захід. А, е, наразі якраз е, постраждали п'ятдесят, е, ну, загинули п'ятдесят азовців, і ми тоді вирішили допомогти сім'ям азовців. Ми до нас звернулись вони з проханням, бо зрозуміло, що підтримують якісь фонди, але там настільки важлива і необхідна була реабілітація медична, а так як ми співпрацьовуємо з багатьма клініками, вони звернулися до нас, щоб ми допомогли їм зроби, ну, допомогти цим сім'ям, які, якими вони забезпечуються. Вони опікуються, це сім'ї переселенці, вони допомагають як і гуманітарно, як і медициною їм. Їм вони, вони попросили реабілітації для цих, записали дуже такі відео, які не можна дивитися без сліз щодо допомоги. Ми шукали тих, скажімо, наразі, коли ми торкнулися проблеми з телефоном, що нам окремо телефонували матусі, щоб допомогти дітям врятувати життя, де осколки, де поранення, де Вже, вже як рік люди живуть з осколками у тілі. Ну, це жахливо. Ніхто не надає допомогу у, у протезах. Ніхто не може обрати шрами, а, скажімо, для дівчинки, якій десять, там, дванадцять років, бо для неї це вже є психологічна велика травма. Залишити свої оселі, так і ще і втратити свій і зовнішній вигляд дитині, і морально пострадати психологічно. І тому ми самі ж до них звернулись, а вони надали нам, щоб масово ми могли допомогти, надали ті іменно, е, е, такі жахливі історії, які ось, ну, дуже зараз потребують цієї допомоги. Ми зібрали кошти, зараз ми продовжуємо збирати. У нас відкритий рахунок, і ось десь а, через а, тиждень ми зможемо оголосити остаточну суму та м, цим дітям, що конкретно ми будемо робити. До нас приєднались клініки, приєднались також благодійні фонди інші, а, приєднались меценати, і тоді ми можемо тільки разом ось так зробити а, а, ну, таку важливу справу.
Угу. А взагалі ці, ця, е, цей проєкт «Я Маріуполь», він допомагає маріупольцям, це маріупольці, які допомагають маріупольцям, долучаючи допомогу.
Тому ми... Це маріупольці, які так виїхали, вони відкрились двадцять шостого травня.
Угу.
Вони до, спочатку це був один центр у Києві, а потім загалом вони почали відкриватися по всій Україні, де можуть приймати людей, які виїхали з Маріуполя.
Угу.
До них приєднуються і волонтери, вони роблять не тільки допомогу гуманітарну, вони їх оселяють, вони роблять кожного дня е, їм і дітям і розважальні заходи, е, виїзд і е, ботанічний сад наш, виїзд у кіно на просмотр е, якісь е, фільмів, бо дітки, ну, не можуть жити.
Так, і
У них кожен день це такий центр. Велика дяка їм, коли я ознайомилась з роботою цього центру, бо у них кожен день розписаний графік, що вони роблять для переселенців. Там дитсад, дитячий садочок, там похід е, туди, розважальна програма така, а сьогодні ми виїжджаємо туди, яке, якісь ла, е, е, лагеря. Вони надають, дуже багато хто переїхав з, з Маріуполя, повідкривали вже тут клініки, там, стоматологічні, реабілітаційні, і вони всі об'єднуються, у, у них прям, у них, ну, всі небайдужі люди, і це важливо, це був приклад для мене, як треба підтримувати один одного, надавати безкоштовні послуги, давати, волонтери роблять повноцінний, скажімо так, людям зараз, які так сильно постраждали, відійти трохи від того, що вони побачили у Маріуполя, коли все почалось там, коли вони могли виїхати днями.
Мгм.
Під цей, під цими кулями вони були не захищені, як вони виїхали, це було, ну, це жахливо. І ці, і цей центр, а їх двадцять два, вони то есть, вже розвились по всій Україні, бо Київ не мог прийняти всіх.
Мгм.
І у кожній, на, у кожному місці є цей центр, куди можна, можуть маріупольці звернутися за допомогою. І що найважливіше, що ніхто не відказує у продуктах харчування, у, у потребах, у лікуванні і так далі. Ну, такі проблеми, як, ну, масштабні і те, ну, такі дуже коштовні, зрозуміло, що не можна витягнути.
Мгм. Дякуємо всім небайдужим українцям, які підтримують одне одного, і дякуємо вам за те, що робите більш дієвими такі ініціативи.
Тому велика дяка вам.
В етері «Ранку вдома» засновниця ГО Fenix Charity Марина Філіпенко. Дякуємо за все, що робите. Успіхів вам у всіх ваших починаннях.
Вам велике дякую, мирного дня.